Щиро вітаю вас на нашому заході, міжнародному круглому столі «Азербайджан – Україна. Нові можливості партнерства у будівництві ГАЕС та розвитку зеленої енергетики». Зібрані дуже поважні люди, я можу сказати, це еліта нашої енергетики, науковці, об'єдналися з єдиною метою – поглибити безпосередньо наше співробітництво з Азербайджаном, нашим дружнім Азербайджаном, розвинути такі стратегічні напрямки, як будівництво ГАЕС та інтеграція зеленої енергетики як світового тренду в енергосистеми країни. Символічно, що цей захід проходить у стінах Національної академії наук України. І ми проводимо круглий стіл в колі друзів, поважних спеціалістів міжнародного рівня. Хочу подякувати за підтримку та участь заступнику міністра енергетики України пану Миколу Коліснику, надзвичайному та повноважному послу України в Азербайджані пану Юрію Гусєву, а також керівництва посольства Азербайджану в Україні, це пан Равшан Гусейнзаде та пан Фарід Бабаєв. По-особливому дякую нашим воїнам за можливість знаходити тут, знаходитись тут та обговорювати такі важливі питання співробітництва між нашими державами. Сьогодні у Києві буде презентована схема розміщення першої в Азербайджані ГАЕС потужністю тисяча мегаватт. Це амбітний проєкт, підготовлений українськими фахівцями під керівництвом почесного голови асоціації професора пана Ландау. Його реалізація стане важливим кроком у розвитку зеленої енергетики Азербайджану та відкриє нові горизонти нашого партнерства. Переконаний, що сьогодні круглий стіл стане відправною точкою для реалізації масштабних проєктів в сфері енергетики між нашими країнами. Дякуємо всім за участь.
Запросити до вітального слова заступника міністра енергетики України Колісника Миколу Олександровича.
Доброго дня, шановні учасники. Перше, дякую організаторам, тому що фактично після багатосторонніх зустрічей високого рівня, зокрема і як офіційна міждержавна комісія, яка відбулась буквально недавно, ми маємо перший приклад, коли є на рівні асоціацій, тобто є платформа, яка дозволить сформувати один із ключових діалогів, які зазначені на міждержавному рівні. Сьогоднішній форум має дати два ключових, як на нас, поштовхи. Перше – сформувати предметні домовленості сторін, показати напрям взаємодії як між бізнесом, так і між науковою спільнотою в тих напрацюваннях, в тому досвіді, який є в Україні, який може застосовуватись на території Республіки Азербайджан, обміном найкращими практиками функціонування таких об'єктів. Тому від імені Міністерства енергетики вітаю організаторів, вітаю учасників заходу, і ми будемо підтримувати такий діалог між бізнесом і наукою наших держав.
Наступним до слова запрошую надзвичайного і повноважного посла України в Азербайджанській Республіці пана Юрія Веніаміновича Гусєва.
Це підкреслює важливість співпраці в галузі енергетики і те, що нашу спільну міжурядову комісію очолюють міністри енергетики України та Азербайджанської Республіки, ще раз підкреслює важливість енергетичного співробітництва в рамках поглиблення стратегічного партнерства між нашими країнами. Вітаю також асоціацію з проведенням сьогодні важливої події, яка безумовно стане ще одним кроком для поглиблення співробітництва між нашими країнами, поглиблення стратегічного партнерства, яке існує між нашими країнами і має всі перспективи і потенціал для розширення. Безумовно, Україна і Азербайджан, маючи давні торгівельно-економічні, енергетичні зв'язки, має величезний потенціал для реалізації дуже конкретних проєктів, які б забезпечили використання цього потенціалу з користю для наших країн. Після двадцять другого року повномасштабного вторгнення Росії до нашої держави поступово відновлюється товарообіг між нашими країнами, збільшуються обсяги інвестицій з боку Азербайджанської Республіки до економіки України. Хочу окремо відзначити і подякувати керівництву Азербайджану, народу Азербайджану за постійну і сталу підтримку територіальної цілісності суверенітету України, за надання гуманітарної допомоги, яка включає також енергетичне обладнання, зокрема трансформатори, генератори, кабелі, які потрібні для відновлення енергосистеми України. Всім учасникам сьогоднішньої дискусії, сьогоднішнього круглого столу хочу побажати плідних обговорень, які в результаті, я переконаний, мають стати дорожньою картою для реалізації дуже конкретних проєктів, які принесуть користь і розширенню співробітництва в енергетичній галузі між нашими країнами.
З великим задоволенням надаю слово раднику посольства Азербайджанської Республіки в Україні Ровшану Гусейнзаде.
Уважаемые коллеги, от имени посольства Азербайджана в Украине хочу поприветствовать всех участников форума и поблагодарить за возможность обсудить вопросы энергетического сотрудничества между Азербайджанской Республикой и Украиной. Мы э, с Украиной готовы сотрудничать, имеются планы по дальнейшему сотрудничеству в рамках этих международных проектов.
Запрошую до слова співголову асоціації з азербайджанської сторони Шахіна Юсіфова.
Для меня большая честь выступать на заседании круглого стола от имени сопредседателя Азербайджанско-Украинской энергетической ассоциации. Мы хотим объединить ведущих экспертов, ученых Азербайджана и Украины, чтобы вместе решать те задачи, которые стоят перед энергетикой наших стран и всего региона. Перед нами вызовы, связанные с переходом к возобновляемой энергетике, балансировкой энергосистем, цифровизацией, энергоэффективностью. И решение этих задач требует инвестиций, знаний, научной мысли и стратегического видения. Азербайджан и Украина – стратегические партнеры. Энергетика всегда была одной из ключевых сфер нашего взаимодействия. Сегодня, когда возобновляемые источники энергии и балансировка энергосистем выходят на первый план, мы особенно ясно видим необходимость в новых решениях. Строительстве гидроаккумулирующих станций, внедрении передовых технологий и развитии совместных научных и инженерных инициатив. Азербайджан последовательно укрепляет свои позиции как стратегический игрок в регионе, и мы уверены, что, объединяя усилия с Украиной, мы можем не только решать национальные задачи, но и формировать новые стандарты устойчивого развития в энергетике всего региона. Наш президент подчеркнул важность энергетической безопасности как неразрывной части обеспечения мира.
Слово надається голові підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк.
Дійсно, поєднання сьогодні українських фахівців, які знають уже виклики, і особливо виклики військові. Я думаю, що наш досвід, він безцінний. Якщо нам вдасться на практичних речах поділитися досвідом із дружнім до нас Азербайджаном, я думаю, що це буде дуже гарна ідея, гарна ініціатива. Українські фахівці, зокрема якраз з гідроенергетики, точно знають і мають експертизу для того, аби і спроєктувати і гідроелектростанції, гідроакумулюючі електростанції. На сьогоднішній день українські фахівці з гідроенергетики вже проєктують Канівську гідроелектростанцію, гідроакумулюючу електростанцію з урахуванням усіх військових ризиків, яка буде фактично знаходитись під землею.
І сьогодні ми маємо справді унікальну нагоду почути презентацію проекту першої в Азербайджані гідроакумулюючої електростанції потужністю одна тисяча мегаваттів. Це не просто інфраструктурний об'єкт, це символ енергетичного прориву, що відкриє нову сторінку у співпраці наших держав і сформує фундамент для майбутнього розвитку відновлюваної енергетики. І представляти цей унікальний проект має людина, чиє добре відоме ім'я у світі енергетики. Запрошую до слова з першою доповіддю на тему «Розвиток балансуючих потужностей в Україні та Азербайджані. Перспективи в умовах зростання частки відновлюваних джерел енергії» Юрія Олександровича Ландау. Юрій Олександрович визнаний експерт у галузі гідроенергетики з активною міжнародною науковою діяльністю. Брав участь у розробці проєктів у В'єтнамі, Лаосі, Китаї, Ефіопії та інших країнах, поєднуючи глибокі наукові дослідження з практичним інжинірингом. Автор понад ста тридцяти винаходів і більше ніж дев'яноста наукових праць. Відомий як ініціатор упровадження новітніх технічних рішень у міжнародні гідроенергетичні проекти. Юрію Олександровичу, вам слово.
Відповідно енергетичної стратегії Азербайджана та України, в першу чергу при розвитку електроенергетики будуть розвиватися відновлені джерела енергії, а саме сонце та вітер. Як свідчить світовий досвід, головною проблемою при розвитку сонячної та вітроенергетики являється їх балансування. Найкращою технологією для балансування являються гідроакумулюючі станції. Тому в країнах, де відповідні є природні умови, в першу чергу будують саме гідроакумулюючі станції. Я впевнений, що завдяки нашому досвіду, при спільній роботі по гідроенергетичним об'єктам, саме ГАЕС в Азербайджані і в Україні, ми зможемо мати найкращі показники цих об'єктів, втілити передові технології, внести свій вклад в розвиток електроенергетики Азербайджана, України, безпеку енергетичну наших країн, збільшити наш експортний потенціал. Дякую за увагу.
Слово з доповіддю на тему «Досвід акціонерного товариства «Українські енергетичні машини» в реконструкції основного гідромеханічного обладнання гідроелектростанції та у проєктуванні і виготовленні обладнання для гідроакумулюючих електростанцій». Доповідач Олексій Миколайович Вакуленко, головний конструктор гідравлічних турбін і генераторів акціонерного товариства «Українські енергетичні машини». Хотілося б сказати декілька слів про українські енергетичні машини. Це провідне українське підприємство з багаторічним досвідом у галузі енергетичного машинобудування. Відоме не лише в Україні, але й далеко за її межами. Компанія спеціалізується на проєктуванні, виготовленні та модернізації гідро- і турбоагрегатів. Має унікальні інженерні школи та власне виробництво повного циклу. Її обладнання успішно експлуатується на багатьох гідроелектростанціях і гідроакумулюючих електростанціях, забезпечуючи стабільну та надійну роботу енергосистем. Олексію Миколайовичу, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги, учасники круглого столу. Акціонерне товариство «Українські енергетичні машини» входить до числа найбільших підприємств з проєктування та виготовлення турбінного та генераторного обладнання для теплових, атомних і гідроелектростанцій. Українські енергетичні машини є правонаступником усіх прав та обов'язків двох великих підприємств Харкова – це завод «Турбоатом» та завод «Електроважмаш», які у двадцять першому році були об'єднані під єдиним гаслом «Укренергомашини». На підприємстві існує замкнутий цикл створення турбінного та генераторного обладнання від проєктних робіт, виготовлення, монтажу, шефнадзору, пусконалагоджень та випробувань даного обладнання. Наша продукція успішно експлуатується більш ніж в п'ятдесяти странах світу на чотирьох континентах. Українські енергетичні машини за свій час спроєктували та виготовили триста дев'яносто чотири турбіни «Каплан», сто дев'яносто гідротурбін типу «Френсіс». Також було виготовлено сімдесят чотири гідрогенератори потужністю більше п'яти тисяч двохсот вісімдесяти мегаватт, п'ятдесят один горизонтальний гідроагрегат сумарною потужністю дев'ятсот мегаватт та двадцять вертикальних генераторів двигунів для гідроакумулюючих електростанцій. До речі, наше підприємство на теренах Радянського Союзу було першим, хто проєктував і виготовив обладнання для ГАЕС, для Київської ГАЕС. Цей досвід був унікальним, і на базі нього нашим підприємством було спроєктовано та виготовлено генератори двигуни для Литви, ГАЕС Жарновець у Польщі, Ташлицька ГАЕС і, безумовно, Дністровська ГАЕС як найбільша в Європі акумулююча електростанція. Значно скоротилося будівництво електростанцій з нуля, а насамперед річ йде на реконструкції та модернізації обладнання, яке було встановлено та виготовлено достатньо давно. Цей напрямок у багатьох випадках розглядається як пріоритетний, оскільки дозволяє досягти результатів і продовження експлуатації обладнання при капіталовкладеннях у два-три рази менше, ніж нове будівництво, що дає подовження терміну експлуатації обладнання ще як мінімум на тридцять п'ять-сорок років, підвищення експлуатаційних характеристик, підвищення ка пе де, надійності. Стосовно гідроакумулюючих електростанцій. Дністровська ГАЕС проєктована таким чином, що на ній планується робота семи агрегатів потужністю триста двадцять чотири мегаватти в режимі генератора, чотириста двадцять один мегаватт в режимі двигуна. У нас є великий досвід роботи із обладнанням інших виробників, в тому числі з імпортозаміщенням. Тому пропонуємо використати досвід нашого підприємства для реалізації проєктів в Азербайджані із будівництва гідроакумулюючих електростанцій і реконструкції існуючого обладнання. Дякую за увагу.
Запрошуємо до слова з доповіддю на тему «Досвід роботи гідроакумулюючих електростанцій приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго» в умовах нового ринку електроенергії та ключові підсумки форуму Міжнародної гідроенергетичної асоціації щодо розвитку ГАЕС у світі» Вадима Леонідовича Расовського, головного інженера приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго», президента громадської спілки Асоціація гідроенергетика України. Декілька слів про ПРАТ «Укргідроенерго». Це найбільша гідрогенеруюча компанія України та стратегічне підприємство у сфері енергетики, яке відіграє ключову роль у балансуванні об'єднаної енергосистеми країни. Підприємство експлуатує каскади гідро- та гідроакумулюючих електростанцій на Дніпрі та Дністрі, забезпечуючи надійність, гнучкість і стабільність української енергетики, а також інтеграцію у європейський енергетичний простір. Укргідроенерго активно реалізує програми модернізації та розбудови нових потужностей, зокрема проекти розвитку ГАЕС, які мають вирішальне значення для майбутнього ринку відновлюваної енергетики. Вадим Леонідович, вам слово.
Дякую. Перш за все, хочу привітати наших азербайджанських колег, колег з енергетичного сектору України, з Верховної Ради, всіх, хто приймає участь в цьому важливому заході, і подякувати за запрошення прийняти в спільній нашій роботі участь. Ми є найбільшою Генеруюча компанія в нашій країні. Експлуатуємо більше ста одиниць генеруючих потужностей. Ми сподіваємося, що Азербайджан вже врахує і український досвід і розвивати ці види електроенергії, і розуміти співвідношення і заміщення. Сьогодні технології, які використовуються на ГАЕС, порівняно з іншими, скажімо, якщо брати сторіджі, переваги ГАЕС, вони сьогодні очевидні. Перше, це технологія, яка дозволяє збудований об'єкт тривало експлуатувати до ста років. І саме головне – це час. Ці потужності, там тисячу мегаватт чи п'ятсот мегаватт, ну, в залежності від станцій, які експлуатуються, які будуть будуватися. Це час надання саме цієї послуги. На міжнародному форумі підкреслювалося, що сьогодні гідроакумулюючі станції є видом електроенергії, який найбільш зараз потрібен для розвитку надійної роботи енергосистем взагалі всіх у світі. Надважливо мати такі мобільні потужності як на генерацію, так і на споживання в будь-якій енергосистемі, тому що це дозволяє балансувати, це дозволяє мати якісну електроенергію і дозволяє забезпечувати стабільне постачання електроенергії у світі. В Україні потенціал, по суті, він замкнутий, він все охоплює. Починаючи з проєктування, що брати гідросилове обладнання, електротехнічне, у нас є виробництво і проєктування гідромеханічного обладнання, кранового обладнання, це дуже важливо. Є фаховий високий рівень інженерно-технічного персоналу, експлуатаційний персонал. Сподіваємося, що буде реалізовуватися проєкти в Азербайджані, надати свою допомогу обміну досвідом експлуатації таких складних об'єктів, як гідроакумулюючі станції. Дякую за увагу.
Запрошую до слова представника Національної академії наук України Бабака Віталія Павловича, директора Інституту загальної енергетики НАН України, академіка НАН України. Декілька слів про Інститут загальної енергетики НАН України. Це провідна наукова установа, яка здійснює фундаментальні та прикладні дослідження у сфері розвитку енергетики, інтеграції відновлюваних джерел енергії, підвищення ефективності та безпеки функціонування енергосистем. Наукові розробки інституту мають важливе значення для формування стратегічної енергетичної політики України та сприяють впровадженню інноваційних рішень у міжнародній співпраці. Віталій Павлович, вам слово.
Щиро дякую за запрошення на такий форум. Тема сьогодні обговорення – відновлювана енергетика. Звертаю увагу, да, дійсно це розвиток, про що нам всі говорять і уже не один рік, і ми бачимо бум розвитку. В той же час, говорячи про вітрові сонячні станції в структурі генеруючих потужностей енергосистем, цей процес досить довго в Україні розвивався, прямо скажу, без урахування двох важливих факторів.
Перше, ці джерела є джерелами з нестабільною генерацією, про що дуже гарно сказав пан Сергій Нагорняк. По-друге, за своєю технологічною природою вітрові сонячні станції не можуть забезпечувати нормовану стабільність частоти і потужності електроенергії, яку вони постачають в енергосистему. І аналіз енергоекономічних показників функціонування об'єднаної енергосистеми показав, що якраз актуальним є розроблення концептуально іншого підходу до принципів використання того, що генерують вітрові сонячні станції. Якщо до трьох-п'яти відсотків відновлювання джерела використовуємо, то інтеграція мінливих В Д не робить помітного впливу на мережу в межах поточних змін попиту. До п'ятнадцяти відсотків відновлювані джерела вже серйозно впливають на систему. І тоді регулюємо, відповідно удосконалюємо методи управління, прогнозування виробітку вітровими і сонячними. До двадцяти п'яти відсотків. Це вже суттєві виклики для енергосистеми. І на перше місце виходить гнучкість, здатність реагувати на мінливість балансу попиту і пропозицій. І головні ресурси – керовані маневрені станції і управління попитом, а також нові технології накопичення енергії. Я згоден з тим, зразу скажу, що гідроакумулюючі станції – це найкращий варіант, найкращий, колеги. Ми вже опробували все і аналізували все, але дійсно ми готові допомогти в науковому плані спокійно порахувати і показати можливості і що треба використати найкраще. Ми теоретично обґрунтували, експериментально довели доцільність використання вітрових і сонячних станцій сумісно з резервними традиційними електростанціями для покриття графіків електричних навантажень, що значно підвищує енергоекономічні показники об'єднаної енергосистеми і забезпечує прибутковість енергоринку. Коли було локальне відключення електроенергії, ми змогли забезпечити нормальне функціонування і енергоринку України, мінімізувати ті відключення, які необхідно було робити в зв'язку з катастрофами, які були локальними в енергомережі України. Все це треба аналізувати в комплексі. За рахунок вітра і сонця дуже обережно нарощуємо потужності, але обов'язково не треба забувати про необхідність стабілізації частоти і потужності.
Наступний наш доповідач – це Віталій Сергійович Севастьянов, технічний директор товариства з обмеженою відповідальністю управляюча компанія «Вітропарки України». Це одна з провідних українських компаній у сфері розвитку вітроенергетики, яка займається проєктуванням, будівництвом та експлуатацією вітроелектростанцій. Її діяльність спрямована на впровадження сучасних технологій відновлюваної енергетики, розвиток локального виробництва та зміцнення енергетичної незалежності України. Віталій Сергійович, будь ласка, вам слово.
По-перше, хочу подякувати за можливість прийняти участь у такому заході. Я хотів би розказати сьогодні за нашу компанію, компанію «Вітряні парки України». Наша компанія Здійснює повний цикл робіт, пов'язаних з вітроенергетичним сектором, починаючи з вітровимірювань і закінчуючи вже сервісними роботами. Ми реалізували більше двадцяти проєктів вітропарків на території України та за її межами. Ми перші, хто на території пострадянського простору зробить і встановить лопаті власного виробництва. Стосовно співпраці з Азербайджаном, ми в одному із своїх проєктів, які зараз реалізуємо на території Закарпаття, вже закупили і вже використовуємо кабель азербайджанського виробництва. Хочемо розширювати наше партнерство. Тому я рахую, що це таке майбутнє наше. А стосовно досвіду, яким ми можемо поділитися з колегами з Азербайджану, то готові долучитися до реалізації будь-яких вітроенергетичних проєктів на території вашої держави. Дуже важливим є те, що всі колеги підтримують розвиток вітроенергетики, відновлювальних джерел за рахунок балансуючих потужностей ГЕС і ГАЕС. Вона дійсно є незамінною в зв'язці. Дані генерації здатні реалізувати дуже великі потужності, в тому числі на території Азербайджану.
Сьогодні ми маємо справді унікальну нагоду почути презентацію проекту першої в Азербайджані гідроакумулюючої електростанції потужністю одна тисяча мегаваттів. Це не просто інфраструктурний об'єкт, це символ енергетичного прориву, що відкриє нову сторінку у співпраці наших держав і сформує фундамент для майбутнього розвитку відновлюваної енергетики. Дякую всім учасникам. Оголошую круглий стіл офіційно зачиненим. На все добре і до нових зустрічей!